Привіт, стрітрейсери! Сьогодні в нашому меню величезний пак ностальгії, забутих емоцій та приємного суму. Ми повертаємось в часи, коли вуличні культури набирали пік популярності, та коли стрітрейсинг в тому числі займав особливе місце в наших серцях. Після виходу в світ фільму «Форсаж 1» хайп на вуличні перегони та тюнінговані тачки виріс до якогось колосального рівня. Згодом в один рік виходить «Форсаж 2» та разом з ним Underground 1, і це стає просто симбіозом успішності та стилю. Що ж, на вулиці 2003 рік та майже кожен мріє про тюнінгований Nissan Skyline. З вами кіностудія Vercetti, мене звати Денис, погнали розбиратися в легендарному NFS Underground. За класикою моїх випусків по стареньким іграм почну зі збірки. Спочатку я знайшов та встановив оригінальний Underground, потім пак легких модів на текстури, апскейл та широкий екран. Нічого важкого або заплутаного, єдиний мінус – кожен запуск цього добра через TextMod займає десь 3 хвилини. Проте, думаю, воно того варто. Тачки, оточення та ефекти тягнуть на доволі непоганий ремастер. Є, звісно, й дрібні моментики, які виглядають старими, наприклад, вініли на авто. Проте це не сильно мене турбувало. Якщо не загублю мод, всі файли будуть в моєму телеграмі. А тепер погнали до самого Underground. Про сюжет цієї частини дуже мало хто говорить, він дещо всратий та непомітний. Але я не утримався від того, щоб коротко розповісти основні тези. Гра починається з заїзду на прокачаній Honda Integra, яка продавалась в США під маркою Acura. Як правило, що очікуєш від такого початку історії? У тебе або заберуть тачку, або вона зламається, як в Most Wanted, або ти просто скриптово програєш. Але тут все набагато гірше. Твій заїзд – це просто твоя бурна фантазія. У тебе взагалі немає тачки. Прям як в реалі. Після такого припадку знайомимось з єдиною нормальною персоною гри – Самандою, яка буде розповідати нам, що тут до чого з перегонами та автомобілями. Придбавши першу тачку, нам потрібно проходити багато гонок, щоб отримати право змагатися з істсайдерами. Це місцеве топове угрупування гонщиків на чолі з найкращим Едді, який водить легендарний Skyline з основного меню гри. До деяких перегонів доступу нам не дадуть, доки не прокачаєш авто до необхідного рівня. Тож доведеться завжди бути на актуальних деталях з топовим двигуном, електронікою та нітро. З типами гонок тут все просто. Є звичне коло, перегони на вибування, спринт, драг, дріфт та заїзд просто на швидкість, без суперників. Особисто у мене фаворитами були спринт та дріфт заїзди, які завжди проходилися в кайф.
Дещо менше задоволення отримуєш від драгу, адже купа NPC на дорозі, в яких ти обов'язково вріжешся. Трішки дерев'яне керування та занадто сильне розмиття картини в половині випадків дещо душать. Але не так сильно душать, як заїзди по колу на 6 чи 7 повторень. Я вже критикував цей момент в FlatOut 2, майже те ж саме можу сказати і тут. Просто штучно розтягнутий елемент проходження гри. Я не знаю людей, кому цікаво їздити по 7 кіл, враховуючи, що Олімпік Сіті і так місто з коротким списком трас. Це банально набридає, або ще гірше, якщо тебе обженуть на останньому колі, що й трапилось зі мною декілька разів підряд. Хочеться вирвати собі волосся. І діло не в тому, що ти баран допустив помилки, а в інтелекті противників, який працює занадто дивно. Іноді вони тупі, самі врізаються та відстають, а іноді ти їдеш взагалі без помилок і тебе наздоганяють без шансів на виграш. Думаю, розробники й самі не знають, якою логікою тут керуються боти, відчуттях ворога та зламаного інтелекту. До того ж, я не помітив сильної різниці між низькою та високою складністю гри. Скоріше відчуття, що деякі заїзди прості самі по собі, а деякі пекельні навіть на легкому рівні. Тож проходив я сюжет на всіх рівнях складності. Прикольно, що вона обирається перед кожними перегонами, а не як в інших рейсингах через налаштування. Отже, про сюжет. В Вістсайдерів на кожен тип гонок є свій бос. Дехто відповідальний за спринт, дехто за драг і так далі. Пробираючись до Едді, маємо пройти 111 заїздів, проте деякі з них включають в себе по декілька гонок, тож всього до проходження буде 138 заїздів. Перші штук 70 проходяться легко, інші ж 50 нормально. Ну і під фінал є десяток доволі тяжких заїздів. В основному, звісно, це або кола, або драг. Перед самою битвою з Едді він ставить ультиматум: ми обов'язково маємо перемогти нашу подругу Саманту. Авто програвшого забирає для своїх задач механік. Тут головний герой показує себе як повна свиня. Перемагає подругу, тож її милий автомобіль відлітає на евакуаторі. Проте, заради справедливості його ми ще відіграємо, правда, трішки споплюжений фарбами механіка. Тепер зустрічаємось один на один з Еді та проходимо без особливих проблем декілька заїздів. У фіналі нам підморгує загадковий Nissan 350Z, натякаючи, що Еді тут не найбільший бугор. Але Nissan ми перемагаємо також без особливих труднощів, що ще раз доводить абсурдність інтелекту суперників та складності. Логіки я не бачу зовсім. Буквально перед фіналом за 15 хвилин у нас були перегони, де я ледь не вирвав волосся. А тут два боси підряд проходжу з першої спроби. Такий от тут рандом на суперників. За кермом 350Z знаходилась якась Меліса.
Чіка, яка була десь в початку гри. Та й хрін з нею. Це й був наш загадковий бос. Але хотілося б більш логічну ієрархію, щоб рядові перегони мали адекватну складність, а боси ж високу. Невже це так важко було організувати? Я не розумію. Загалом же, як бачите, сюжет просто заглушка. Це явно не рівень, наприклад, Most Wanted, але добре, що він взагалі є, а не як якісь всраті фестивалі у Форзі. Не подумайте, що я хейтер Форзи, зовсім ні, просто мене бісить відсутність історії для такої перспективної гри. Про типи гонок я вже розповів, а загалом же геймплей простий та цікавий. Всі події гри проходять в Олімпік Сіті, містом, яке виступило прототипом для локацій, толком немає, адже це збірна солянка Нью-Йорку та LA. Деякі центральні споти нагадують відомі точки Великого Яблука. Проте деінде бачимо і пальми, і більш просторі території. Мапа, як відомо, тут не відкрита, але мені це подобається. Я відверто виснажився від сотень опенворлдів у ледь не кожній новітній грі. Тож, як в нещодавньому випуску по Максиму, так і тут я кайфую від лаконічності, простого інтерфейсу та гарного темпу гри. Це абсолютно різні жанри, просто мають певні збіжності саме в мінімалістичності та чудовому стилі. Саме за цим я й сумую. Ніяких перевантажених елементів та відсутність тонких налаштувань авто. За хвилину все затюнив та розриваєш суперників. Ну, або розривають зад тобі.
Someone or something got you excited, son? No, sir!
Управління має три пресети. Перший класичний, другий під дріфт. Керування звичне, просто тачка йде боком навіть без ручника. Уявіть, що ви взимку виїхали на лід, це і є по відчуттям щось схоже. Відчувається цікаво та комфортно, тачка слухається водія та спокійно навалює боком, доки вам потрібно. Ну або доки не поцілуєте паркан. Та третій тип керування драг. Тут все кардинально відмінно. Адже повертаючи в сторону, авто просто переміщується на сусідню смугу. Їхати поміж смуг, повертати швидко або маневрувати як ти хочеш не вийде. Це скоріше щось типу покрокового управління в дуже швидкому темпі. Тільки механічна коробка та багато перешкод, які запам'ятовуються тільки на своїх помилках. Загалом класичне керування гарне, ну як для старих аркадних перегонів. Авто тебе слухається, для мене це найголовніший фактор, адже на таких швидкостях та кількості перешкод свою тачку ти маєш відчувати просто ідеально. Проте ближче до кінця гри на максимально прокачаному авто починаються невеликі проблеми. Коли тачка стає реально швидкою, на маленькому бордюрі можна просто взлетіти, а на будь-якій нерівності в повороті піти в дріфт, який її не планував. Якщо накласти ці проблеми на якийсь великий заїзд по колу, може згоріти срака. Уявіть, коли ти їдеш останнє сьоме коло, на хвості неадекватні по інтелекту суперники дихають в спину, і тут на нерівному повороті ти починаєш йти боком.
Це просто жах, і діло не в навичках, це саме кривий елемент управління, з яким далеко не завжди вийде дружити. Тож це єдиний мінус керування, на мою думку. Все інше відчувається чудово, швидко та контрольовано. Якщо брати саме унікальність механік, то можна виділити хіба що драг, так як ми використовуємо механічну коробку передач. Орієнтуючись на оберти двигуна, нам пропонують ідеальний, гарний або поганий таймінг перемикання швидкостей. І якщо на стокових тачках це супер легко, то відчути гарний момент на високих обертах тюнінгованого стріткару вже буває важко. Загалом же ця система відчувається цікаво, особливо першу половину гри, коли драг ще не набрид. Всі події гри відбуваються чисто вночі, до речі. І на той час це сприймалось дуже унікально та стильно. До цього серія була відома перегонами вдень та уникала великих міст. І тут гравцям вивалюють нічні нелегальні змагання з культовими тачками та реально якісним тюнінгом. На той час це був не просто ковток свіжого повітря, це була маленька революція стрітрейсингу. А може, не така й маленька, як показав час. За всім дійством споглядати можна з трьох ракурсів камери. Звичайний, трішки віддалений та спереду, типу як від бамперу чи решітки радіатору. Але по факту зручним є тільки базовий варіант, принаймні для мене точно. А от в дріфт-заїздах камеру підняли до гори, ну типу для зручнішого розуміння траєкторії заносів. До речі, комфортно. Автомобілів в грі я нарахував 20 одиниць, їх можна обмінювати між собою з доплатою, що є цікавою особливістю гри. Всі тачки відкриваються разом з тюнінгом в процесі проходження сюжету. Автомобілі босів не є унікальними, це просто прокачані оригінальні авто зі стокового списку в 20 одиниць. Можна сказати, що транспорту в грі мало, проте для невеликої кількості трас на маленькій мапі та 7-8 годин проходження це нормально. Я все рівно півгри відкатався на 240 SX, а іншу половину на Skyline. Тож якесь особливе різноманіття саме мене цікавило мало. Не думав, що буду фанатом Нісану, проте в Underground 1 я точно став шанувальником даної марки. Також приємною особливістю в тюнінгу є те, що як би ви не прокачали своє авто, при обміні на нове зберігається як візуал, так і характеристики. Ваш чудовий мотор прирівня, нітро, неон та спойлер. Все буде на місці після обміну. Звісно, універсальних рішень немає. Те, що мені подобається на 240 SX, візуально не ляже на Skyline. Проте набагато простіше підкоригувати візуал після обміну, ніж кожен раз підбирати все з нуля. Це дуже приємна та, на жаль, втрачена фіча в рейсингах. Якщо ж брати до уваги весь тюнінг, він непоганий навіть по сучасним міркам. Це, звісно, не Underground 2, де можна встановлювати навіть динаміки в багажник, проте все необхідне тут є. Від внутрішніх апдейтів нітро, електроніки, двигуну та іншого до візуальних покращень, як неон, фари, спойлери та багато іншого. Але на той час це був просто переворот. Більшість гравців дізналися про існування неону та нітра саме з Underground 1.
Розробники просто відкрили очі в новий світ не тільки для тих, хто любив автомобілі, а й для тих, хто ще не знав, що полюбить даний напрямок. Люди проводили просто десятки годин у віртуальному гаражі, перебираючи варіанти тюнінгу та збираючи стріткар мрії. І я був також в їхньому числі. З нітро, до речі, є цікава особливість, відмінна від інших перегонів. Балону вистачає на один раз. Тут немає аркадного поновлення запасів за швидкість чи заноси. Тож використовувати прискорення починаєш з розумом, як правило, зберігавши під останнє коло про всяк випадок. Особисто мені такий хід сподобався, хотілося б таке рішення бачити частіше. Якщо говорити про стилістику гри, це просто вершина. І я навіть не кажу про початок 2000-х. Висока планка Underground 1 зберіглась до наших часів. Адже таких проєктів я можу нарахувати буквально на пальцях. З серії NFS конкурувати може тільки друга частина Underground та Most Wanted. Фанати Карбону, вибачайте, особиста моя думка в плані стилістики, він не дотягує до Undergroundів. З більш новітніх частин мені подобається тільки одна – NFS 2015. Як на мене, дуже недооцінена частина серії. Вона ідеологічно повертається до андерграундів як нічними перегонами з мапою, так і тюнінгом. Мені в цій частині подобається майже все, але про неї вже колись іншим разом. Нічне місто з неоновим екстер'єром, затюнені стріткари, які на шаленій швидкості оминають легендарні білі фургони, та звуки нітра прискорення під легендарний плейлист. Це все зробило одну велику та унікальну монолітну картину, яка стала впізнаваною на десятиліття вперед. Знаючи на пам'ять ледь не кожен поворот та трек, я з задоволенням перепройшов гру та з таким же задоволенням трішки пізніше повернусь ще й в другу частину. Музика в грі є таким же унікальним моментом, як і візуал, та співіснують в ідеальній гармонії. Rob Zombie, Static X, Element 80, кращого вибору плейлисту просто неможливо зробити. Всі треки андерграундів та Most Wanted зі мною на все життя. Це почалось в школі та закінчиться тільки після смерті. Можна змінювати вподобання в музиці протягом життя, але є плейлисти, які вже тебе не покинуть, незважаючи на будь-які фактори та настрої життя. Це шрами, здобуті в задоволенні, self-harm, який ти наніс як пам'ятку про найкращі часи, та prime стрітрейсинг жанру. А зі звуками є один крінжовий момент. В дріфт-заїздах на певних трасах можна чути звуки заносу інших гонщиків, як начебто вони ганяють прямо за тобою або поруч. Проте на трасі абсолютно пусто. Розробники до того ж вирішили чомусь прибрати музику з дріфту та драгу. Тому й помічаються ці дивні фантомні звуки суперників полтергейстів. Навіщо було так зроблено, хрін його знає. Напевно, щоб підкреслити саме атмосферу дріфту, адже звуки шин при заносах і справді чудові.
Але навіщо ці неіснуючі суперники, я не знаю. Як на мене, це кидається на вуха та є трішки недоречним, але це дрібнички. Думаю, більшість і не помітила б такого моменту. Суперники типу є, їх заноси рахують, звуки присутності також чутно, але їх самих, на жаль, немає. Перша частина Underground є однозначно однією з найкращих частин серії, та однією з найкращих ігор в жанрі стріт-перегонів загалом. Я почав доволі часто використовувати слово квінтесенція, проте це знову вона. Я казав ці слова в огляді до Most Wanted, кажу зараз та скажу в майбутньому випуску по Underground 2. Всі ці частини унікальні проекти індустрії, і саме повторення, на жаль, я тут не уникну. Адже не моя вина, що ці ігри такі легендарні та унікальні. Underground поєднав собі найкращі фактори: візуал, стиль, музику та тюнінг. Я щасливий, що чітко та давно ознайомлений з даною частиною, адже свої емоції при записі геймплею я не передам жодними словами. Це ностальгія, приємні та теплі емоції, які дуже важко викликати чимось іншим. Надіюсь, що зміг і до вас донести вайб цього нічного та шаленого світу Олімпік Сіті. Що ж, з вами був Денис та кіностудія Vercetti. Напишіть в коментарях, яка була ваша улюблена тачка в даній частині. Ну а ми з вами зустрінемось вже в майбутніх відео. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім бажаю по тюнінгованому скайлайну.